Це саме те, про що казав в попередньому слайді. Це спричинило обвал гривні, кризу ліквідності та катастрофічне зростання непрацюючих кредитів. Тобто, коли ви брали кредит в доларах, і долар був стабільний, то це була там якась частка від вашого доходу, ну, припустимо, там двадцять відсотків від доходу. А коли долар, на графіку видно, да, з п'яти виріс там більше восьми, тобто у вас ваше боргове навантаження виросло майже в, там, в півтора рази. І це при тому, що коли криза, як правило, ваші доходи зменшуються. Ну, принаймні в доларовому еквіваленті так точно. І це спричинило обвал гривні, кризу ліквідності та катастрофічне зростання непрацюючих кредитів. Система вижила, але проблеми були залиті грошима, а не вирішені структурно.